Прийнятий законопроект, який обіцяв підвищення податків просто негайно і зараз ще заднім числом з 1 жовтня, досі затримується на столі у президента. Варто очікувати, що найближчим часом ми матимемо з вами підписання цього закону. Для військового збору ставка податку залишається 1,5%. І поки ми чекаємо підписання президента, то ми використовуємо цю ставку. Дуже багато бухгалтерів все ж таки відгукнулись на перенасичений інформаційний простір, який просто, напевно, задушив вас своїми залякуваннями, і ви вирішили все ж таки, що буде, то буде, застосую ставку 5%. Давайте все ж таки розберемося, що ми з вами наробили із ставкою 5% неіснуючого військового збору. Для початку ми не доплатили доход. І якщо це, наприклад, такий дохід, як договір ЦПХ, орендна плата, то це не проблема з точки зору договору, треба почитати договір, можливо, ви навіть не попадете на санкції по договору. А от якщо ми говоримо про зарплату, то збільшена ставка військового збору вже фактично не доплатила працівнику заробітну плату. Для тих, хто продовжує перебувати з вами у трудових відносинах, не звільнювався, для таких працівників, звісно, завжди можна виправити ситуацію. І поки у нас не завершилися строки боргової зарплати, а вона за жовтень завершується 30 листопада, бухгалтери вже давно зробили що? Бухгалтерську довідку. Правильно? Ми давно зробили бухгалтерську довідку і відкоригували розрахунок військового збору за жовтень. Так, ви, можливо, вже встигли це зробити, виплачуючи зарплату за жовтень. Або, можливо, ви ще цього не зробили, хоча зарплату ви вже виплатили. Тоді у вас залишається недовиплачений маленький кусочок зарплати жовтня, який уже переходить у боргову частину. Коли вона стане борговою? Коли на 1 грудня перейде невиплачена ця частинка. Давайте по прикладу ми з вами розрахуємо, хто 5% утримував, а сьогодні у нас таких дуже багато. Давайте покажемо на прикладі. І так, припустимо, у нас є жовтень. Я вже не буду входити в складності, чи робили ви там перерахунки, чи як. Припустимо, ви ризикнули, нарахували зарплату 10 тисяч і всю її пустили під 5%.
Відповідно, ви утримали у людини, скільки тут у нас буде? 500 гривень, а мали би утримати скільки? Давайте візьмемо, якщо вже бути правильним з точки зору норм <clears throat> існуючого діючого податкового кодексу, 1,5. Тобто, фактично, у людини би утримувалось 150 гривень. Дивіться, ми маємо з вами різницю недовиплаченої зарплати 350 гривень. І виплату заробітної плати ви здійснили, давайте припустимо, ну давайте 5-11 ви виплатили зарплату. Виплата зарплати. Ви не ризикували, умовно, да? У вас ці розрахунки були, ви застосували тут, відповідно, одразу ставку 5% і далі спокійно здійснили виплату. Чи правильно ви зробили? Ні. Відповідно, у людини різниця 350 гривень є недовиплаченою зарплатою і вже станом на сьогодні це борг, який людина недоотримала. Оцей борг не є боргом до 30 листопада. Тобто, якщо ми до 30 листопада виплатимо 350 гривень разом із заробітною платою за першу половину листопада, наприклад, да? Тобто заплатимо разом із зарплатою за першу половину листопада, то відповідно у нас закриється борг і його в історії не буде. Податки з суми 10 тисяч розраховані в повному обсязі для ПДФО військового і ЄСВ, тобто заниження податку тут не відбулося, відповідно ми доплачемо людині 350 гривень і наша боргова сума не перейде у статус боргової невиплаченої зарплати станом на 1 грудня. Адже всі пам'ятають, що правила розрахунку боргової зарплати формуються саме на перше число наступного місяця, після місяця, в якому мала би бути здійснена виплата за попередній місяць. І так, колеги, ми з вами розглянули виправлення. Ми зробили з вами наразі зараз бухгалтерську довідку. Да? Давайте запишемо як висновок довідка, бухгалтерська довідка, яку ми оформили. Ну, давайте для прикладу візьмемо там 10, 11 листопада. Ми оформили наш розрахунок для проведення утримання. Як правильно провести таке коригування, колеги, методом червоного сторну. Не зворотнім бухгалтерським проведенням, методом червоного сторна.
Тому давайте з вами зараз проведемо цей розрахунок. Дебет 661-го, кредит 664-го військовий збір і далі ставимо з вами в червоне сторно 350 гривень. Да, тобто всі знають, як у нас виділяється червоне сторно, да, тобто я виділяю його відповідно, або ставимо просто мінус 350. І в такий спосіб <clears throat> ви виправляєте суму, на 661-му з'являється недовиплачена зарплата 350 гривень, і відповідно далі ви матимете вже можливість погасити борг, виплачуючи заробітну плату за листопад.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.